Добрий ранок, малята! Ви вже прокинулися? А ваші пальчики прокинулися? Давайте з вами зробимо для них ранкову гімнастику, пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики, приготували, показали мені пальчики, з мої пальчики бачимо всі, так? І будемо з'єднувати пальчики. Готові? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Всі з'єднали пальчики? Подивіться, маємо пальчики так з'єднати. Давайте ще раз спробуємо. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Молодці! Зараз пропоную ще одну гімнастику для наших пальчиків. Журавель як стане, крила як розправить, крила вгору, крила вниз, і полетів журавлик. Всіх виходить так? Журавлик летить, відлітає від нас. Давайте ще раз. Журавель як стане, крила як розправить, крила вгору, крила вниз, крила вгору, крила вниз. І полетів журавлик. Ось така чудова пальчикова гра. Любі діти, ми з вами продовжуємо знайомитися з темою птахи. Сьогодні ми з вами дізнаємося, які птахи називають зимуючими. Це ті птахи, які зостаються в нас зимувати. До них відносяться, подивіться уважно, дятел. Його називають лікарем лісу. Він своїм дзьобом дістає з-під кори дерев всіх шкідників, які завдають шкоду нашій природі. Подивіться, який гарний птах наступний. Це синиця. Він рухливий, енергійний птах. Природа обдарувала яскравою зовнішністю цього птаха. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою. Подивіться уважно. І має білі цяточки. Синичка, яка гарна. Також нам всім відомий птах. Напевно, ви здогадалися, це горобець, відомий, відомий, відомий птах. Він живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Горобець. Його ще називають сусідом людини. Він добре пристосовується до життя поруч з людьми. Подивіться на оцього птаха. Це снігур.
Дуже спокійний птах. Він ніколи не влаштовує бійки через корм. Його ще називають червоногрудою пташкою. Подивіться, яка в нього червона грудка. Вогняна. Дуже красивий птах. Та також птах, який всім відомий, це сорока. Це великий птах. Вона не вміє ходити, а пересувається по землі стрибками. Тільки вміє стрибати та літати. Ну, але сороку вважають однією з найрозумніших птахів на землі. Ось така ця сорока. Ці всі птахи називаються зимуючими. Вони в нас зостаються зимувати. Але щоб їм вижити, люди їм трішки допомагають. Роблять годівнички та кладуть в годівничку зернята. До цих годівничок прилітають птахи та ласують цими смаколиками. Давайте ще раз повторимо цих птахів. Дятел, синиця, горобець, сорока та снігур.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся! Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся!
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Я буду називати зимуючих та перелітних птахів. Якщо вони перелітні, восени відлітають в теплі краї, то ви, дітки, махаєте руками, як крильцями птахи. Якщо птахи не летять, залишаються зимувати в рідних місцях, тобто зимуючі, то ховаємо ручки за спину. Слухаємо уважно. Шпак, ластівка, горобець, синиця, голуб, грак, ворона, соловей, Дятел, лебідь, гуси, снігур, зозуля.
А домашнім завданням, малята, я пропоную разом зі своїми батьками виготовити годівнички для наших зимуючих птахів та час від часу приносити туди смаколики, які так полюбляють наші птахи. До нових зустрічей!